Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний пилосос Baseus. Це ідеальна річ для вашого авто, він потужний, а також компактний, завдяки чому він не займатиме багато місця. Акумулятор працює до 45 хвилин в залежності від потужності всмоктування. Ви зможете їм керувати буквально однією кнопкою. Він також оснащений світлодіодним ліхтариком для освітлення щілин. Має елегантний та компактний дизайн, що робить бездротовий акумуляторний пилосос більш практичним у використанні. Оснащений спеціальним світловим індикатором, який проінформує вас, коли потрібно поставити пилосос на зарядку. Пропонуємо до вашої уваги портативну соковижималку XIAOMI. Це компактний та універсальний прилад, розроблений для того, щоб змішувати та вичавлювати сік легко та зручно. Вона живиться від надійного акумулятора ємністю 2000 мАч, який може забезпечити до 30 хвилин безперервної роботи на одному заряді. Оснащений системою леза з нержавіючої сталі, яка може швидко та ефективно змішувати фрукти, овочі та інші інгредієнти до однорідної текстури. Має об'єм 350 мл, який ідеально підходить для приготування смузі, коктейлів та соків у дорозі. Вона також дуже компактна, що робить її ідеальним вибором для активного відпочинку, подорожей та роботи. Пропонуємо до вашої уваги контейнер для яєць. Це практичне та ефективне рішення для зберігання яєць у вашому холодильнику. Компактний та інноваційний дизайн контейнера допоможе вам помістити його в будь-який холодильник. Контейнер вміщує до 24 яєць, які можна розташувати у два яруси, щоб оптимізувати простір для зберігання. Він виготовлений з високоякісного харчового поліпропілену, який є безпечним, міцним та простим у очищенні. Контейнер також має ручку, яка полегшує його перенесення та переміщення. Це чудовий вибір для оптимізації місця на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги розумний тестер ґрунту. Це передовий та інноваційний пристрій, розроблений, щоб допомогти вам краще доглядати за своїми рослинами. Це чудовий інструмент для садівництва. Він використовує передову технологію датчиків для моніторингу рівнів вологи, освітленості та температури у вашому саду.
Він простий у використанні та може бути підключений до вашого смартфону через Bluetooth, дозволяючи вам отримувати доступ та аналізувати дані з будь-якого місця. Він поставляється зі зручним додатком, який надає персоналізовані рекомендації щодо догляду за вашими рослинами на основі даних, зібраних датчиками. Пропонуємо до вашої уваги набір столових приборів. Це елегантний та витончений набір столових приборів, який ідеально підходить для будь-якої вечері. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, яка є стійкою до іржі та корозії. Набір складається з 4 ножів, виделок, чайних ложок та затискачів для посуду, що робить його повним та універсальним набором для будь-якої їжі. Ручки столових приборів мають вигляд справжнього дерева, додаючи сервіровці столу нотку елегантності. Набір можна мити в посудомийній машині, що робить його зручним та практичним вибором для щоденного використання. Пропонуємо до вашої уваги одноразовий святковий посуд. Набір одноразового посуду Rose Gold – це стильне та зручне рішення для будь-якої вечірки чи події. У набір входять тарілки, чашки та серветки, усі з красивим рожево-золотим кольором та елегантним дизайном. Набір ідеально підходить для дорослих днів народжень, весіль або будь-якої особливої події, яка потребує нотки витонченості. Набір одноразового посуду виготовлений з високоякісних матеріалів, які є досить міцними та витримують навіть найважчу їжу. Тарілки та чашки виготовлені з міцного паперового матеріалу, а серветки з м'якої вбираючої тканини. Він ідеально підходить як для заходів у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Пропонуємо до вашої уваги світильник в формі луни. Світлодіодний нічник Moon Lamp є прекрасним та унікальним доповненням до будь-якої спальні чи житлового приміщення. Світильник створений з реалістичною 3D-текстурою та м'яким світінням, що імітує місячне світло. Він працює від батарейок, тому його легко переміщати та розміщувати куди завгодно. Лунний світильник поставляється з підставкою, що дозволяє легко розмістити її на столі чи полиці. Світлодіодне освітлення енергоефективне та довговічне, забезпечує тепле та затишне світіння, яке ідеально підходить для нічного використання. Це також чудовий вибір для тих, хто хоче додати нотку чарівництва до свого домашнього декору.
Пропонуємо до вашої уваги прикраси на стіни. Слоненя, що світиться, це чарівна та грайлива прикраса, яка ідеально підходить для дитячої кімнати. Наклейка виготовлена з високоякісного матеріалу ПВХ, який є безпечним, нетоксичним та екологічно чистим. Наклейка легко наноситься та знімається, не залишаючи слідів. На даній наклейці зображено миле слоненя, яке сидить на вершині місяця в оточенні зірок. Наклейка світиться в темряві, створюючи заспокійливе світло, яке ідеально підходить перед сном. Світловий ефект тривалий, та наклейку можна заряджати, піддаючи її природному або штучному освітленню. Це чудовий вибір для декору дитячої кімнати. Пропонуємо до вашої уваги космічний світильник. Це унікальна та заворожуюча лампа, яка ідеально підходить для тих, хто любить космос або астрономію. На світильнику зображено космонавта, який сидить на ракетному кораблі, а на стіні чи стелі проєкція зоряного неба та галактики. Проєктор використовує світлодіодну технологію для створення барвистого та яскравого зображення зірок та галактик. Він простий у використанні, має кнопки, які керують яскравістю та швидкістю проєкції. Лампа також регулюється, що дозволяє змінювати напрямок та кут проєкції. Виконаний з високоякісних матеріалів. Це також чудовий вибір для вечірки чи спеціальної події, створюючи веселу та грайливу атмосферу, яка неодмінно вразить ваших гостей.